Брехтівський центр у Житомирі поповнився унікальним раритетом. Професор Юрген Гіллесгайм подарував своїм українським колегам екземпляр газети, яку власноруч виготовив п'ятнадцятирічний школяр Бертольд Брехт. У світі існує лише два примірники унікальної газети. Один з них знаходиться в місті Аугсбурзі, де народився класик німецької літератури, а другий примірник віднині прикрашає Брехт-центр у Житомирському державному університеті.
Професор Юрген Гіллесгайм з Аугсбургу, де він очолює науково-дослідний Брехтівський центр, на аукціоні придбав цей унікальний екземпляр, який надасть особливого нового значення нашій колекції брехтівських творів, адже оригінальні, унікальні речі, які належали цьому письменнику, дуже рідкісні у світі.
Житомиру неймовірно пощастило, адже примірників даної газети немає навіть у Національному Брехтівському архіві у Берліні. Однак подібна увага науковців зі світовим ім'ям до Житомира не є подарунком долі, це результат послідовної плідної співпраці.
Престиж і імідж університету залежить від багатьох факторів. Це серйозні наукові дослідження, це е, дослідження, які підтверджуються тим, що в е, університеті працюють над серйозними е, науковими проектами, але зосереджують увагу не лише е, е, науковці одного університету, а об'єднують зусилля е, декілька університетів.
Обмін ідеями та напрацюваннями між науковцями України та Німеччини триває. Вже незабаром аспірант Житомирського державного університету, режисер Петро Авраменко поїде на стажування до театру міста Аугсбург. В свою чергу викладачі з Німеччини дякують житомирянам за теплий прийом, який переріс зі співпраці в справжню дружбу.
Дуже вдячний за прийом, за дуже гарну атмосферу, за ці дні, які тут були проведені.
Schlussauszeichnung meiner akademischen Karriere in Empfang zu nehmen und will mich nochmal ganz herzlich für alles bedanken und auch für die überaus netten privaten Kontakte.
Те, що почалося як службове відрядження, переросло потім у особисте задоволення від спілкування і нову інформацію, яку було отримано, важко переоцінити, новий досвід.
Vielen herzlichen Dank. Ich glaube, zum Seminar und zu den Ergebnissen wird es die Verschwendung meiner.